Нещодавно мені вдалося пограти нову Assassin's Creed Shadows цілих чотири години. І сьогодні я вам розповім, чи зможе ця гра, на мою особисту думку, врятувати Ubisoft, чи все ж її руйнування неминуче. Дай Боже, з вами OldBoy, і це прев'ю Assassin's Creed Shadows. Основну частину ігрової сесії нам дали грати за персонажів двадцять п'ятого рівня. Враховуючи, що вся карта була за туманом війни, логічно припустити, що на двадцять п'ятому рівні ми відправимось кораблем на нову локацію. Або ж розробники просто закрили все туманом війни, що куди менш логічно, бо довкола були локації або нашого, або більшого рівня. І так, на жаль, локації мають рівень. Чи є цей елемент, на вашу думку, ознакою гріндволу в грі, напишіть в коментах. Щоб без спойлерів, то сюжетно ми розслідуємо викрадення важливої персони, йдемо по слідам викрадачів тощо. І оскільки це сюжетний квест, то очевидно, що злодії якось пов'язані із особистими історіями наших головних героїв. Як ви, думаю, вже давно знаєте, персонажів у грі двоє. Це вигадана донька відомої історичної постаті Фуджібаяші Нагато, і звати її Наое, та чорношкірий самурай Ясуке, причетність якого до самураїв багато хто вважає вигаданим і натягуванням сови на глобус, але про мої думки стосовно цього трохи пізніше. Оскільки ігрова сесія була по суті з середини гри, не рахуючи невеликого прологу, який не можна показувати, то в наших головних героїв вже були прокачані певні навички, види зброї та активні вміння. Про це давайте зараз швиденько і поговоримо. Загалом бойова система дуже нагадує систему з Ghost of Tsushima чи Sekiro на мінімалках. У вас є перекат, є репост, є удари, які неможливо репостити і треба перекочуватись, а також різноманітні додаткові гаджети по типу кунаїв, димових бомб тощо. Втім, в Assassin's Creed Shadows у вас є доволі обширний вид зброї, у кожного персонажа свій, і кожна ця зброя прокачується окремою гілкою прокачки. До речі, всі ваші обладунки мають також власний рівень і клас, типу епічні, звичайні тощо. І як ви вже зрозуміли, основна родзинка нової частини асасинів не чорношкірий самурай, як ви могли подумати, а два протагоніста, геймплей за яких абсолютно різний. До прикладу, Ясуке типовий танк, він має більше хілок в рюкзаку, більше здоров'я і наносить більше демеджу. Натомість він повільний та неповороткий до неможливості, а тому його перекат – це невеличкий відскок, а його паркур – це <laughs> взагалі не паркур. Наое ж навпаки дуже прудка та швидка, має гакішку, може залізти туди, куди не може Ясуке, чудово паркурить, але при цьому дуже швидко помирає і отримує багато шкоди. За неї ігровий процес мені більше нагадав Assassin's Creed в його канонічному розумінні.
Зброя так само у персонажів різна. Коли Наое оперує здебільшого короткими мечами, кинжалами чи кусарігамою, в той час як Ясуке це великі дубини, довгі катани тощо. Цікаво, що додаткова дальня зброя в персонажів також різна. Ясуке використовує мушкети, великі луки і так далі. А Наое різні димові бомби, сюрікени, кунаї тощо. Втім, обома персонажами є змога проходити місії по стелсу. Навіть можна не тільки присісти, а й прилягти в траву. А ось ця вся історія з Shadows, тобто тінями, не є просто гіміком, бо вас в темних закоулках справді гірше бачать вороги. Інше питання, чи через свій ей ай вони нормально вас бачать взагалі. Втім, все ж Наое через свою спритність в паркурі та наявність в неї гака кішки робить її більш бажаним ігровим персонажем для скритних місій. В той же час Ясуке краще підходить для місій, де треба товкти багато морд одночасно і у великих кількостях. Також у обох героїв є коник, на якому можна скакати у великих кількостях. Але скакати чомусь можна тільки власними руками, без авторуху до місця завдання. Хоча подібна функція була не тільки в ер де ер два чи тому ж Rise of the Ronin, а й в фентезі трилогії Асасинів. Так само не помічено було і якогось аналогу орла чи іншої пташки, яка допомагала б орієнтуватися на місцевості з висоти пташиного польоту. Хизи, може, на релізі додадуть, бо, наприклад, зручне автослідування за квестовим персонажем в нудних сюжетних прогулянках ногами є, тож чому автопробіг конем забрали, мені не дуже зрозуміло. До речі, для навігації є ще одна зручна механіка в стилі першого Dead Space, де візуально з'являється вказівна лінія, якою потрібно бігти до місця завдання. І оскільки це все ж прев'ю, а не огляд, я думаю, варто перейти до моїх особистих вражень про гру. Але перед тим дозвольте поділитись особистими враженнями про вас. Так ось, ви найкращі. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, репостите. Ну і звісно ж дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Нагадую, що зараз всі суперпатрони отримують від мене ось такі ось круті презенти у вигляді ось кружечки або такої, або такої. За підтримку каналу. А всіх підписників від Альтрона і вище запрошую в наш секретний телеграм-чат. Так ось, по відчуттям, Assassin's Creed Shadows – це просто ще один Assassin's Creed. Великим плюсом гри є те, що тут два протагоніста. І багато місій, на мою думку, навіть заточені саме під конкретного персонажа. Хоча ви можете проходити, ким вам заманеться. І геймплейно гра відчувається доволі непогано. Можливо, цей Assassin's Creed буде кращим за кілька попередніх. Але все ж при цьому на даному етапі, після всього лише чотирьох годин плейтесту, я не вбачаю в цій грі чогось такого, що зможе переплюнути чи бодай потягатися з еталонними іграми у відкритому світі. Але справа взагалі не в чорношкірому самураї.
На мою думку, серія асасинів ніколи не боролась за тотальну історичну правдоподібність у своїх іграх. Особливо після своєї фентезі-трилогії. А той же Ясуке фігурує не тільки в одноіменному аніме від Netflix, а й в художніх книжках, творах чи тій же Ніо від японської студії Team Ninja, де Ясуке був помічником антагоніста гри, а головний герой першої частини був біловолосий європеєць. Тож, був Ясуке в реалі чи не був, як на мене, взагалі не має значення. Ба більше, я можу зрозуміти, чому вони обрали саме такого персонажа. І я думаю, що справа якраз таки в тому, що про феодальну Японію створено стільки різноманітних і класних ігор, що потрібно було якось виділитись. Так, виділитись в них вийшло, <laughs> дай Боже, але не в той бік. Втім, вочевидь, що хотіли вони викликати не таку реакцію. Тож я гадаю, що вибір такого персонажу був доволі меркантильним, так би мовити. В деяких діалогах згадується крадькома про те, що він інший. І в пролозі був монолог про те, що воїном та самураєм може стати в Японії будь-хто, хто буде достойним. Але чи є це прямо таки сюжетно виправданим рішенням, яке гратиме важливу роль в історії, я без поняття. І про таке судити неможливо від проходження, по суті, одного квесту. Можливо, за ті двадцять п'ять рівнів, які я не бачив, його передісторія розкривається неймовірно цікаво. І ось заради цього варто буде грати в нових асасинів. Хто знає, бо коли ти біжиш за Ясуке, то від тебе сахаються люди. Але чи вони сахаються тому, що ти чорношкірий і для них це щось в новинку і, можливо, навіть їх лякає? Чи, можливо, просто тому, що ти банально, як навіжений, біжиш по вулиці або скачеш по людній дорозі на коні у важких обладунках? Я не знаю. Мені оцінити з того, що я побачив, поки важко, але я схиляюсь більше до того, що в реакції містян немає ніякої глибини. Ясуке, як і Наое, додані в гру просто для того, щоб виділитися серед інших незліченних ігор, хороших і не дуже, про феодальну Японію. Є дуже хороша фраза, яку нещодавно мені нагадав Олег Куліков, що не потрібно критикувати ігри за те, чим вони не є. За те, що вона не Ghost of Tsushima, чи Rise of the Ronin, чи Yakuza. Але ж, бляха, люди все одно будуть порівнювати. Люди мають очі, мають досвід попередніх проєктів подібної тематики і будуть порівнювати. І на мою суб'єктивну думку, в порівнянні новий Assassin's Creed програє. Гра не є погана, і, можливо, це кращий Assassin's Creed за декілька останніх років, як я вже казав раніше. Але при цьому вона також не виглядає видатною, вона не захоплює і не затягує тебе в свій flow, як це було з тим же Ghost of Tsushima. Можливо, це через те, що мені дали пограти з середини гри, а можливо через те, що різниця якраз таки між Відьмаком і Цушімою та останніми Assassin's Creed'ами, що останні не вміють пакувати свої ігри. Адже навіть Star Wars Outlaws мені значно більше зайшла, по такій короткій сесії в чотири години, ніж Shadows. Бо це була доволі унікальна гра у всесвіті Зоряних війн, яка вайбувала скасованою тринадцять тринадцять, а сюжетних ігор по Зоряних війн взагалі не те, щоб дуже багато. В той час про феодальну Японію ігор <laughs> вистачає на будь-який смак, а тому може бути недостатньо просто залишатися черговою непоганою грою в цьому сеттингу. Коли в Цушімі пташечка чи лисичка тебе веде до точок інтересу, а пейзажі з далеко непроривною графікою виглядають фантастично просто тому, що композиційно це немов картини маслом, ось такі маленькі деталі і створюють світ, і занурюють тебе в нього. Так, будемо чесні, механічно що Цушіма, що Shadows, що Відьмак, чи будь-яка інша гра у відкритому світі багато в чому дуже схожі. Зачистити підземелля чи аванпост, сходити від одного персонажа до іншого, зробити якісь вибори в діалогах, знайти предмет, вбити боса і повторити луп по колу нескінченну кількість разів. Але саме упаковка і вміння викликати відчуття занурення, створювати чудові історії та поєднувати одне з іншим, щоб вас затягував цей світ, одним дається краще, а іншим гірше. І за ті чотири години, що я пограв на плейтесті, Assassin's Creed Shadows не вразив і не захопив настільки, щоб я тепер з нетерпінням чекав релізу. Знову ж, не вважаю, що це буде погана гра, ба більше, вважаю, що це буде доволі непогана гра. Тому якщо ви пройшли всі ігри в цьому сеттингу, любите асасинів і вам хочеться ще, то думаю, ви будете задоволені. Але мені здається, що на фоні всіх скандалів, всіх проблем з позиціонуванням та розробкою, а також на фоні неймовірно якісних ігор в тому ж сетінгу по типу Привида Цушіми, для нового асасина просто бути нормальною грою у цій серії для великої кількості людей буде вже недостатньо. А Assassin's Creed Shadows на даному етапі виглядає, на жаль, просто норм. Геймплей приємний, музика хороша, візуал непоганий, хоч і анімація облич наче гірші, ніж в Вальгалі ще. <laughs> В Вальгалі ще. Тут позбулися великої кількості всіх цих знаків питань на карті, що як не крути для серії теж величезний плюс. Також мені дуже сподобалось два протагоніста з різним стилем проходження, що гра доросла, в ній багато кривавих сцен і навіть є добивання з відрізанням голів чи насаджуванням на меча. Коротше, дуже ефектно, але якихось крутих унікальних рішень чи захопливої історії, за яку б я сказав, що краще пограти Shadows, ніж якусь іншу гру в цьому сеттингу, я, на жаль, поки що не знайшов. Втім, я наголошую, що пограв я дуже мало, щоб робити якийсь фінальний вердикт. До речі, подивитись коротеньку півгодинну вижимку з мого плейтесту Shadows можна на моєму другому каналі OldPlay. Вспливашка зверху в правому куті екрану щойно з'явилась. Я думаю, що фанати асасинів можуть залипнути в цю гру з великим задоволенням і отримати те, що вони отримують загалом від цієї серії останні декілька частин.
Але особисто для мене це черговий Assassin's Creed просто в новому сеттингу. Для когось це те, що потрібно, для когось це конвеєр. Як ви до цього ставитеся, вирішувати вам. Але оскільки це далеко не перша гра в такому сеттингу, то характеристика для цієї гри в стилі норм чи середня, це може для неї вилитись в катастрофу. Окрім цього, у білді, який я грав, все ще вистачає багів, особливо що стосується штучного інтелекту ворогів. А також мене дико бісить, що чи не найунікальнішу штуку серії, подорожі між реальним і минулим, по суті, засувають десь взагалі під килим, адже нова частина буде майже точно запущена з платформою Infinite, де ви будете заходити і купувати спогади, читай ігри з різних епох в одному хабі. А Абстерго і події в реальності або будуть окремими іграми, або якимись D L C, або взагалі не будуть. І ось цей ось потенціал і унікальність серії, на мою думку, вона втрачає, якщо не втратила ще раніше. Тому хоч висновки робити поки рано, все ж складається враження, що Assassin's Creed Shadows це буде просто норм гра, скоріш за все, навіть краща за кілька попередниць. Але при цьому я не думаю, що вона має достатньо цікавих рішень, щоб стати тим самим рятувальним колом, яке вбереже компанію Ubisoft від руйнувань. Як буде насправді, ми побачимо вже, як я матиму змогу пограти повну гру і зроблю повноцінний огляд. Як бачите, її поки що і нема за що хвалити, але й нема за що прям хейтити. Все ж не хотілося б, щоб Ubisoft переходили під вплив китайського Tencent ще більше чи скасовували нові ігри. Знаю, вони давненько не робили прям шедеврів, але раптом Beyond Good and Evil два такою б стала, чи новий Splinter Cell. Ось в цьому ось відео я розповідаю, як було скасовано п'ять потенційно шедевральних ігор, щоправда, не від Ubisoft. Але якщо те відео набере п'ятнадцять тисяч лайків, то наступний випуск скасованих ігор зроблю про Принца Персії, якого скасували якраз таки через серію Assassin's Creed. Тому до зустрічі ось тут вже за кілька секунд. Клікайте давайте <laughs> і дай Боже.